Ми зараз знаходимося в селі Володимирівка Апостолівської громади Дніпропетровської області, бо саме тут ми реалізовуємо свій проєкт. Дана громада є найвіддаленішою громадою Дніпропетровської області, яка, на жаль, не має доступного громадського транспортного сполучення. І було дуже багато запитів на те, що е, люди. Тут більшість людей знаходяться саме в пенсійному віці, і багато дуже людей, які маломобільні і потребують допомоги. В даному випадку, щоб не залишити людей відрізаними від послуг соціальних, не відрізаними взагалі від, ну, можливостей, був запит на придбання велобайків, а також зарядних станцій і сонячних панелей.
У нас є в нашій громаді Володимирській два соціальних працівники, які працюють саме з цими маломобільними людьми. У нас села розкидані, ми контактували з командою D R C, і була така гарна пропозиція від них допомогти нам отримати велобайки. Це набагато скоротить час переміщення соціального працівника. Ну і, звичайно, сонячні батареї, які теж є невід'ємною частиною цього всього, що навіть коли не буде світла і не треба розетки, зарядилися. Ну і ще плюс до того, що, ну, так як світла не буває, в нас в Старостинському окрузі ще знаходиться і пункт, будемо так казати, обігріву. Це теж свій плюс, що люди, ну, хоча б мобілки зможуть прийти і зарядити.